Ну що ж, вітаю вас на каналі, мої любі, Irynas hobbyroom. І я, Ірина, хочу вам розказати, яким же був мій тиждень попередній. А був він достатньо передбачуваним, я б так би сказала. І покажу, що ж я робила. Ну, по-перше, давайте почнемо з в'язання. З в'язання я майже нічого не робила. Трошечки просувала ось цю кофтину дитячу. От, ну, залишилося вже зовсім мало. Я думаю, о, вже можна робити резинку і закінчувати низ і продовжити вив'язувати рукави. І потім ось тут я хотіла вив'язати, тут спеціально зробила виворітні петлі, щоб підцепити і вив'язати якийсь ажурний візерунок із зубцями. Ось так виглядає ця така собі простенька кофтинка. Нічого в ній складного немає, але і не хочеться дуже її в'язати. Майже не в'язала хустку, яку треба дов'язати, вірніше бактус. Але його і показувати не буду, бо там нема що показувати. У мене вив'язався, пошився, вірніше. Ось такий, не знаю, як це назвати, конверт. Конверт для вишивки з вікном, бачите, ось з вікном. Я просто, хто пам'ятає, я збирала на бджолу. І ось я зібрала на бджолу і думаю, ну добре, а в чому я буду його тримати? І вирішила, що я буду тримати, ось в мене такі є п'яльця, якраз для цієї бджоли. І треба для цього пошити шото. Що то пошити? Я знайшла в себе отакі обрізки. Ну, вірніше, вже вони зшиті, хто пам'ятає, я вже декілька разів їх показувала. Зараз покажу ще, бо в мене ще є залишки. Ось ще є от такі я склеїла в кучу. Спочатку я їх зшивала, потім подивилася, що зшивати не хочу. Ну, таких залишків ще є багато, не зшитих навіть. І я вирішила, що можна зробити, у мене ще отакий був, це з новорічного, але що ж його викидати? Жалко ж викидати. Я його, звичайно, підшила, зробила ось таку вкладку, вірніше, всередину, і все. Таке саме зробила вікно на ось цьому маленькому. Тут у мене голочки і ножички. Все, я думаю, більше мені тут нічого не треба. Що ж в мене сюди влазить? Нитки, ось це і самі п'яльця. Нормально, мені, як на мене, трохи маловатий, але, ну, закритися закрилося, ось, і так можна його використовувати. Бачите? Так, оце пошився в мене якось дуже швидко, бо я вирішила, що ну куди ж мені складати мою вишивку, і вирішила зробити оце. Бачите, ще нічого не вишивала, навіть не починала. Другим, що я вишивала, це було село. Так, дайте я його достану, те село. Залишилось йому зовсім мало, але все рівно ось ще трохи є. Бачите, залишечків. Так, а де? Ось. Бачите, я зашиваю ось цей куточок уже. Тут уже все ж зашито, залишилося ось цей кусочок. Тут уже небагато залишилося кольорів, тому, ну, я думала, не знаю, чи я буду наступні суботу-неділю працювати, чи може вдома буду, не знаю, ну, я готуюсь до операції, тому Завтра зранку, тому я не знаю, як я себе буду почувати, чи буду я на лікарняному, чи ні. От, і буду зашивати, буду старатися. Якщо піду на роботу, то, звичайно, бо це в мене, хто пам'ятає, це в мене робочий процес, і це його я вишиваю тільки на роботі. Залишилось тут зовсім мало. Зараз подивлюся, скільки процентів. Здається, зовсім, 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 зовсім мало. Так, де це мій? Так, 95% в ньому вишито, залишилося там 5%, і то трохи там, ну да, 5% можна тут сказати. Дуже мало там бекстічу, ось тут у мене, там де курочки, ось тут курочки, гуси, зовсім мало бекстічу, тому я думаю, що швидко я його закінчу. Скільки в мене тут всього хрестиків залишилося? 1300 хрест, 1370 хрестиків у мене залишилося. І 671 бекстіч. Ну, 671 це сильно сказано, тому що, ну, це якщо клітинка в клітинку, то 671. А якщо через клітинку по прямій, то можна і менше. Ну, ось так. Так, не знаю, де він у мене. Він десь тут у мене був, щоб показати, бо не всі дивляться мене. Ось. Ось буде така робота. Ось, бачите, бекстіч, ось. Курочки, ось тут ще дві курочки і раз, два, три, шість гусачків. Все. А, ні, ще вікна ось. Білим бекстіч. Більше бекстічу нема. Перепонки у вікнах і гуси і кури. О, так, і крім того, що я робила ще сорочку. Зараз, подождіть, розкладу це все по кучкам. І що я встигла зробити? А я встигла зробити, ну, по-перше, я вишила. Вишила облямівку ось і манжети. Ось манжети, бачите, трошки другі, облямівка трошки друга. Бачите, ось це у мене манжети, а облямівочка ось така.
Ну, тут у мене облямівку, якщо чесно, я робила цілий день. Тобто зранку до вечора я робила облямівку. Це я її просто пришивала, не вишивала, а просто пришивала. Тут у мене сталося, <laughs> не знаю навіть, як це назвати, оказія. Я відрізала не там, де треба було. Ось, бачите, ось відрізала. Не там, де треба було, і мені прийшлося пришивати іще. Тобто я пришила його. Можна, звичайно, було вишити нову облямівку, але я не захотіла вишивати нову облямівку і вирішила, що зроблю так, як є. Плюс до того, у мене ось тут не було отакої нитки, тільки перле. У мене немає такої нитки, і де її взяти, теж немає. Тобто, ну, перле тут взагалі можна замовити, але, ну, не тих кольорів, яких тобі багато треба. Білий і чорний можна замовити, якийсь там ще червоний, більше ні. Тому я робила прокладання перле ось білою ниткою, а потім мені прийшлося, коли я підшила з цієї сторони і з цієї сторони призбирування, я його видалила. Просто взяла і випорола, бо біла нитка отут у мене йшла. Але я це зробила, пришила, зробила петлю і пришила гудзик. Ось так. А, не знаю, чи ви знали, бачили чи ні, я ще зробила крапельку ось тут, розріз крапельки. І тепер мені залишається робити рукави. Рукава треба укоротити. Ось я подивилася, вже приміряла, подивилася, ну і не знаю, укорочувати, ну, не знаю, щось дуже, чи прийдеться підпорювати і робити далі, чи зробити просто манюсінький такий розрізик. Ну, буду дивитися. Далі, не знаю, коли буду продовжувати, ну, точно вже не сьогодні. Це я вам показала сорочку. І ще хочу показати одну річ. Я знов була в секонд-хенді. <laughs> Ну, так вийшло, що ми поїхали. Я відвозила дівчат в посольство. Вірніше, не знаю, як це назвати. Ну, коротше, міграційну службу. І Ну і попала, звичайно, там в цьому місці в секонд-хенд. Ми щось там лазили, шукали. Ну, справа в тому, що мені було просто не... Я не могла не купити ось оцієї краси. Це такий, зараз покажу вам отак. Це такий пасхальний банер. Ні, не виходить. Пасхальний банер, який, ну, хтось пошив. Звичайно, ось я його тут розпорола, окантовку вже відпорола, бо вона неохайно була зроблена, мені не сподобалось. Я вирішила, що я його трошки удосконалю і вже потім зроблю. От мені треба тут його, може, построчити, де хочу, ну, ще одну підкладочку зробити іншу з тієї сторони. Тут, правда, в око відвалилося одне. Ну, сказали дівчата, що воно... У мене, правда, є десь очі, якщо знайду, причеплю. Бо я його попрала. І не в пральній машині, звичайно. Але дивіться, тут очі є, обидва ока. І в цей обидва ока є. Тому я буду... Ну, хочу зробити його до пуття, як банер, і нормально ззаді зробити місце для того, щоб вселяти оцю держачку для банера. Тому що там, ну, по-перше, було все негарно і неакуратно. Я все відпорола і хочу переробити. Просто я побачила, що, по-перше, тут тканини, ну, не знаю наскільки, але більше, ніж на 100 крон. Це точно. Ну, просто я бачу, що яка тут тканина, людина купляла тканину, вона коштує, щось там теж вишивала, нормально ж все вишито, все, ну, ось, наприклад, отут все класно зашито, це ця монотон, це чи як нитка, та як лісочка. От, все гарно зроблено, пришито гарно, просто, ну, от ззаді, не знаю, що це таке, вона підшивала. Мені не подобається якісь, не знаю, старі штори, чи що це хоч, ну, воно все рівно, хоч і штори, все рівно якесь таке сильно іскусственне. Тому я вирішила трошки його переробити, і в мене буде ще один пасхальний банер. Хто пам'ятає, в мене вже є один пасхальний банер, який я сама робила.
Зараз покажу вам. Він ось такий. Так, це в мене що? А, да. Він ось такий. Тут у мене курочки. Такі, не такі, як от, але все рівно яскраві, такі самі гарні яскраві кольори, як і в тому банері. Ось такі у мене курочки. У мене тоді ще й менше тканин було. З цієї сторони взагалі в мене старий пододіяльник, якщо я не помиляюся. Щось прицепилося. От, тому я, в принципі, ну, я люблю таке. Хоч в мене, мабуть, на Пасху тут і не буде, не мабуть, а точно. Але ж, ну, жалко викидати, людина робила, ось пахала над цим. Я просто знаю, скільки це стоїть, а в секонд-хенді коштувало це 40 крон. І мені стало <laughs> жалко, я вирішила його забрати. Тому буду готуватись. Ой-ой-ой, мої. Тому буду готуватися, не знаю, до Пасхи, не до Пасхи, але все рівно. От, підготовка продовжується і не тільки до Пасхи. Хочу дошити цю свою сорочку, щоб уже мене нічого не стримувало. Я просто собі працювала далі. Ну що ж, я бистренько вам розказала, дещо показала, що в мене є. Нічого такого нового вам не показала, але вже як є, так і є. Ну що ж, до наступних зустрічей. Я буду старатися щось вам цікаве показати, якщо в мене буде <laughs> що вам показувати. Наразі до побачення. Я вас обіймаю, цілую, до наступних зустрічей. І тримайтеся. Тримайтеся, бо дуже важко, я розумію всіх. Просто подумайте ще про тих людей, які за стіною. Наших людей, які за стіною. Як їм там важко. Яка у них там дезінформація. Люблю вас всіх, обіймаю, цілую. Всього найкращого, вірте в нашу перемогу, бо так воно і буде. І не вірте в те, що ми просто комусь віддамо так своє. Ніхто своє віддавати не буде. Я вас всіх люблю, обіймаю. Всього найкращого. До зустрічі. Пока-пока.